12 серпня 2023 рік. Перед вами сорт персику Екстрім Світ, трьохрічне дерево. Вже дозрів, осипається. Такого доволі непоганого розміру. Так, потрібно скуштувати, що він собою являє. Неймовірно смачний та солодкий сорт персику, абсолютно без будь-якої кислоти. Лише насичений цукристий смак. От зовні я його тримаю, таке враження, що він має твердий щільний м'якуш, але насправді під час споживання його в їжу він доволі м'який та дуже соковитий. Надзвичайно висока соковитість. Ось такий поганенький зірвав з середини крони. Дуже соковитий. Ну, дерево саме таке, ніби як в такому важкому стані. Там в ньому, я думаю, що це все ж таки підмерзання. Було сильне підмерзання гілок. Можливо, це дерево і не вдасться зберегти. Потрібно даний сорт продовжити йому життя. Все ж таки, я думаю, сортність підтверджена. Потрібно його защепити по-новому буде і зберегти в колекції. Смак неймовірно солодкий, мені дуже подобається, транспортабельний. Ось такий. Ось такий сорт персика. Екстрім Світ. З високими смаковими властивостями. Дякую за увагу.